З нами в студії Оксана Сашенко, дитяча та сімейна психологиня. Запрошуємо вас, долучайтеся до нас, заходьте, будь ласка.
Вітаємо, доброго ранку, вівторка вам.
Доброго раночку.
Добрий ранок. Доброго ранку.
Як ваш ранок розпочався?
Прекрасно, не враховуючи затору, крізь котрий я таки встигла до вас <laughs> вчасно, прекрасно.
<laughs> Супер, ми дуже це цінуємо, розуміємо, що в Києві вранці кудись дібратися – це вже виклик. Це вже перемога, все. Що би у вас не стало сьогодні, <laughs> ви вже перемогли. <laughs> Ну що ж,
Говоримо про дітей. Як взагалі, чи є якась система, якісь лайфхаки, як визначити нахили, таланти, здібності своїх дітей, щоб от просто чисто побачити їх, не бачачи в них себе, от, щоб не перенести якісь свої, можливо, так нав'язані, можливо, не закриті свої якісь нерозвинені таланти.
нав'язані так.
Так часто батьки хочуть бачити це в дітях. Як от побачити, хто от ця є моя дитина?
У нас дуже об'ємна тема і дуже глибока. Поступово будемо з вами розкривати. Мені дуже подобається фраза, яку ви сказали, не бачачи в них себе, тому що в цьому величезна помилка. Дуже часто батьки хочуть, аби діти продовжили те, що не зробили батьки. І дуже часто ту професію, котру батьки обирають для дітей, ті гуртки, ті вподобання, так, хоча вподобання від слова мені подобається, але батьки намагаються нав'язати своїм дітям, тому що є дуже хибне переконання про те, що це колись могло би зробити щасливим мене, а отже це повинно зробити щасливим тебе, а не повинно.
Так.
Тому що ми різні, тому що ми народилися із одними талантами, діти із схильностями, діти із іншими. Правда в тому, що талант має кожен. Правда в тому, що абсолютно кожна людинка, котра прийшла у цей світ, вона унікальна. Вона має дар, вона має талант, але ці таланти дуже часто або ламаються в дитинстві, або ховаються під товщею тих пластів, котрі ми накладаємо, коли кажемо «треба», «правильно», «повинен». Дуже хибне переконання, коли ми намагаємося обирати своїм дітям професію, відштовхуючись від того, яка професія буде прибутковою. В цьому дуже багато є реклами, дуже багато нам червоною ниточкою пронизані фільми, кіно, книги і так далі. Нам показують і градуюють професії, спеціальності. Це престижно, це не престижно, це красиво, це не красиво. Ось тут тебе поважатимуть, а тут не поважатимуть. А це не так. А тому що головне питання, котре ми повинні задавати, обираючи професію, що зробить мене щасливим, що мені цікаво і де я зможу розкрити свій талант і свій потенціал. Коли ж ми йдемо по типу ось вчительська, ну давайте візьмемо вчителювання. Вчителювання – це престижно, люди поважатимуть. Або, до прикладу, лікарська справа, це так корисно, це так правильно.
Це ж лікар.
І це правда.
Оце професія. Так колись мені казали, от музикант – це не професія, а от лікар.
І це І це правда корисна професія, це правда важлива професія, але якщо у дитини хист до іншого, якщо в неї лежить рука, аби малювати, або ліпити, або, ну я не знаю, теслі, наприклад, всі професії цінні, всі важливі. І тут відбувається таке ламання, тому що ми йдемо за тим, що, імовірно, принесе дохід. Але ми не думаємо про те, що далі, а чи буде людина щаслива, маючи той певний дохід, а чи зможе вона, чи зможе проявити той свій талант, чи закопає і заховає ще глибше. Ось, тому перше питання.
Можливо, от декілька таких от ну, пунктів, на що дивитися, щоб це допомогло визначити, до чого є хист у дитини. Ви сказали перше, ну дійсно дивитися, чи вона радіє, чи вона щаслива від цього. Можливо,
Чи є цікавість, чи є захоплення, чи є інтерес, бо ключова емоція, яка допомагає нам залишатися живими, а не, знаєте, такими функціонуючими, але з погасшими очима і нотками депресії, головна емоція, яка залишає нас живими, це цікавість і інтерес. Що цікаво, до чого є інтерес, пропонувати багато варіантів, пропонувати різні види зайнятості, дозволяти шукати, дозволяти помилятися, дозволяти робити помилки і на цих же помилках вчитися, бо це теж нормально. А коли ми йдемо за тим талантом, котрий має дитина, є система множинного інтелекту, так, поняття IQ вже давним-давно відходить у минуле, ми вже не дивимося на ці показники. Є поняття множинного інтелекту, котре ввів Говард Гарднер у професію, у психотерапію. Множинний інтелект – це якраз і є ті навички і задатки, з котрими ми народилися. Що це означає? У когось, до прикладу, дуже добре розвинений логіко-математичний інтелект. І ця людина зможе рахувати, так, працювати із різними схемами. Вона зможе вичислювати подібно машині, їй буде цікава математика, вища математика, формули і всяке інше, але це не єдиний тип інтелекту, тому що є ще лінгвістичний, і цій людині легко даватимуться мови, переклад, можливо, ця справа письменницька, так, правильно слово підібрано, писати або складати тексти і з текстами оперувати. А в когось, до прикладу, буде дуже добре розвинений спортивний інтелект, і це теж тип інтелекту, і людина зможе дуже добре володіти своїм тілом, або танцювати, чи пластику викладати і так далі. А в когось, до прикладу, добре розвинений музичний інтелект, або те, що є зараз дуже-дуже важливо, соціальний інтелект. Людина зможе комунікувати із іншими. Вона не рахуватиме, вона писатиме із помилками, бо ті типи інтелекту будуть на другому плані. Але домовитися, вести діалоги, бути медіатором, допомагати іншим ось у цій сфері буде її, тому що це її вид інтелекту і так далі. Пошукати, про що писав Говард Гарднер, батькам в першу чергу, котрі на нас дивляться, і відчепитися від дитини із нав'язуванням того, що хочемо ми. Є ще одне хибне переконання, коли батьки Дивлячись, як навчається дитина у школі, викликають її репетиторів або ведуть її саме на ті гуртки, де дитина менш успішна. І ага, в тебе ось тут добре, до прикладу, з мовою, а з математикою погано, ну давай наймемо тобі репетитора з математики.
Мгм.
Або ще давай репетитора з біології, чи з історії, чи з хімії. А тут теж хиба, тому що потрібно розвивати саме те, де дитині цікаво, а не
Мгм.
намагатися їй нав'язати те, де вона може бути не найсильнішою. І в цьому теж норма, ми не повинні бути сильними по всім предметам і по всім сферам, але обрати ту свою, котра цікава і в котрій ми сильні, так, в цьому дуже-дуже велика задача.
Мгм. Дуже цікаво стосовно гуртків, я ніколи про це не думала.
Так.
Бо, ну, можливо, ще таке може бути, що від викладача теж залежить, як дитина сприймає той чи інший предмет. Можливо, вона в ньому і талановита, але просто він викладається якось, чи немає приязні до вчителя. От я просто згадую теж свої роки в школі. В принципі, таке теж можливо, але дуже слушна думка, що от батьки хочуть вирівняти все, щоб скрізь бути успішним, але це ж просто неможливо, тому що у нас є якісь більше вподобання, якісь тягнуть до якогось одного, можливо, двох, трьох предметів, не до всіх. Дуже класно. А з якого віку треба почати простежувати це? От якщо, наприклад, не знаю, я знаю, що дітей із 2, із 3 років вже на якісь гурточки, на якісь там заняття віддають. Просто слідкувати за дитиною і пробувати різне, чи от як обирати, навіть з чого стартувати?
І з раннього-раннього віку ми дивимося за тим, чим цікавиться дитина. Чим менше дитинка, тим ближче вона до своєї природи, тим менше в неї нав'язаного соціумом, нав'язаного батьками, і тим більше вона реалізовує те, що дійсно цікаво їй.
Мгм.
Хтось намагатиметься там щось сортувати, ну, правда, ранній вік, там зовсім інший вид діяльності, не такий, як у нас, але комусь цікаві будуть музичні інструменти, а комусь цікаво буде досліджувати землю, природу, так? Це одразу видно, коли дитя виходить гратися, хтось іде, зразу біжить на майданчик, тому що там діти, з кимось хочеться ділитися, домовлятися, а хтось іде і хоче там травичку поторкати, квіточки понюхати, там з природою поспілкуватися.
Мгм.
І в цьому теж видно. І якщо так, якщо дитинка хоче ось там ту мурашку подивитися, як вона рухається, а мама їй каже, не нащо тобі та мураха, біжи, там твої друзі граються. Ну, які друзі в 3 роки, то окрема тема, але іти за дитиною. Тут дуже-дуже важливо не вести, а дозволяти дитині проявлятися і м'яко супроводжувати.
Мгм.
Це ж і є таке зцілююче виховання, не нав'язати своє, а супроводжувати в тому, що є в дитини, дозволяти розкритися тому, що є у неї.
Мгм.
І ще одна із хиб, котрі ми зараз так виділяємо з вами, так, у нас є хибне переконання про те, що одна професія на все життя. І так треба обрати ось ту спеціальність одразу в першу освіту потрапити, а це не так.
Да.
Тому що ми динамічні, ми не статичні істоти, ми істоти динамічні, ми змінюємося, змінюються наші вподобання, зрештою розкривається те, що було Нав'язане в дитинстві.
Мгм.
Тут ще одна така часта проблема, коли людина залишається на тій професії, до котрої не лежить душа, на котрій складно, але там є дуже глибокий пласт переконань, ну я ж віддав цій освіті 6 років свого життя і стільки коштів. Хіба я можу, або цю освіту дали мені батьки, хіба я можу їх зрадити? Я ж ображу батьків, якщо не піду далі. Але ми маємо право пробувати навчатися, навчатися, перенавчатися, перекваліфіковуватися або кардинально змінювати свою діяльність.
Мгм.
І таких варіантів просто, ну, сотні і сотні. Мій улюблений Берт Хелінгер, котрий почав вивчати психологію у 62 роки, і це не завадило йому стати просто геніальним психотерапевтом.
Клас.
Супер. Все-таки, що таке питання не діток, а от, власне, давайте скажемо, студентів. Для батьків це діти. Мені здається, я цей час не дуже застав, але от раніше там вже діти вже в школі знали, там 10-11, на кого вони будуть іти поступати, і знати, там, чи він буде інженером, чи лікарем. Сьогодні таке різноманіття професій, але дуже багато молоді, ну от їм важко визначитись, а що вони хочуть від життя. На вашу думку, що це, на що, чому так стається?
Тут таке складне питання.
Ну, це може так, знаєте, в мене просто трішки про дорослих дітей поговорити. От чому воно так?
Про дорослих дітей, котрі вже не зовсім діти.
Вже професія ось тут.
Так. А життя нам диктує і створюються щороку ті нові професії, котрих ми не знали і 5 чи 10 років тому.
100%. Так.
Дозволяти дізнаватися про різне, а дозволяти своїм дітям кинути там, де не цікаво. В цьому насправді дуже багато ресурсу. Ми думаємо, і так багато батьки запитують про те, а як вчити доводити до кінця? А як же ж навчити його досидіти на тій лавці, на тій студентській лавці? А як він хоче з другого курсу кинути? А можливо, в нього правда є хист до чогось іншого. Дозволяти дітям не мати ось того золотого правила, твердого гранітного правила про те, що спочатку і до кінця. Ні, нехай досліджують, але нехай буде альтернатива.
Дякую, дякую. Тому що дуже багато, коли спілкуюся з молоддю і запитую, ну, на кого навчаєшся, там вже другий, третій курс, він каже, воно мені не подобається. Не подобається, тому що десь дійсно хотіли батьки чи ще хтось.
Тут така, бачите, тут ще глибша тема, тому що, правда, важливо, аби навчання було цікавим. Важлива персона вчителів, важлива персона тих, хто намагається зацікавити. Тому що, ну, знов-таки, цікавість та ж сама ведуча емоція. Коли студент, молода людина, чи вчитель, чи учень, чи школяр прийшов і сів за лавку, а вчитель прийшов не передати хист, не навчити, а відбути свою годину.
Мгм.
Ну, в цьому ж так, в цьому теж дуже багато Багато того, що не зможе викликати цікавість і інтерес.
Мгм.
Коли діти чи наші підлітки, вони дивляться на той стан, в котрому знаходяться ті дорослі, котрі поряд із ними. І так, якщо той стан такий предепресивний або зовсім-зовсім чорно-білий, то їм не хочеться туди слідувати.
Мгм.
Коли вони бачать, що, ну, умовно, вони там вивчають якусь, ну, ту ж саму лікарську справу, медицину, так, і приходить вчитель, котрий, ну, абсолютно нежиттєвий, так, абсолютно ось такі, зовсім-зовсім немає закоханості в ту професію, котрою він намагається навчити і передати, то це дає таке подвійне послання в мозок.
Так.
І тоді як я можу тут вчитися, якщо перспектива, до котрої я рухаюся, вона ось така, це про безжиттєвість.
Так.
Мгм.
Там не хочеться залишатися.
Які поради, можливо, для батьків, які все-таки бачать в своїх дітях продовження себе, де, в яких моментах, можливо, себе зупиняти, де, можливо, не всі це усвідомлюють навіть, ну, тобто просто є така установка, що так і не інакше, там дитина має бути такою чи іншою. Як почати приймати і простежити от справді в себе таке бажання втілення своїх мрій в дитині?
Дозволити собі закрити свої незавершені дитячі гештальти. І якщо хотілося тій мамі грати на фортепіано, то піти, взяти собі урок, два, зрештою найняти для себе репетитора чи вчителя і закрити свої ось ці дитячі бажання.
Клас.
Якщо хотілося тій мамі на ковзанах кататися, або писати чи танцювати, ну піти, зрештою, зробити це. І відчепитися від дітей, не чекаючи, що дитина повинна зробити це за тебе. Іти і бути уважними до дитячих почуттів, тому що дитина чітко покаже, де їй не подобається. Дитина не бігтиме на те заняття, вона не бігтиме, не говоритиме про нього в захваті. Вона своїм станом показуватиме, що їй туди не хочеться. Бути уважними, бути чутливими і бережними до дитячих переживань. Бо, ну, давайте по правді, там, де ми нав'яжемо своє, там, по-перше, зруйнується довіра, там зруйнуються наші стосунки, і там, швидше за все, дитина теж передаватиме далі своїм дітям щось не найтепліше.
Мгм.
Оксано, скажіть, будь ласка, так от на завершення вже, от що робити батькам, щоб бути готовим прийняти вибір дитини? Ну, от вона каже: тат, ну хочу я бути фотографом. Можливо, для вас це не професія, але я хочу ходити фотографувати. От воно мені лежить.
Угу. І ось це класичне батьківське.
От я хочу цим займатися. От як батькам бути готовим прийняти таке рішення?
І ось це класичне батьківське. Та який фотограф вищу освіту спершу здобудь? Признати про те, що інші, інші. Признати про те, що діти прийшли в цей світ не для того, аби жити те життя, котре ми хочемо, аби вони прожили, а для того, аби жити своє життя і з безумовною любов'ю супроводжувати їх у їхньому житті. І там, де оступиться, там, де ти, дитя моє, оступишся, я тобі подам руку і подмухаю на збите колінце. А там, де в тебе виходитиме, я перший буду у твоєму фан-клубі, перший буду тобі аплодувати і скажу, що ти молодець.
Там, де в тебе виходитиме, я щиро порадію з тобою, а там, де в тебе не виходитиме, я щиро посумую з тобою, і ми будемо шукати виходи, що ж нам робити далі. Признати про те, що вони нехай менші від нас, бо в них досвіду менше, але вони такі самі живі істотки, котрі хочуть жити і слідувати своєму, а не тому, чого хочемо про них ми.
Дуже вам дякую, Оксано, за розмову. Знаю, що буде ще одна не менш цікава розмова. Дорогі глядачі, долучайтеся до нашої розмови. Якщо, можливо, ваші запитання по цій темі, ви ставте, а ми через декілька хвилин поставимо ваші запитання нашій гості Оксані. Тому не перемикайте, залишайтесь з нами. Нагадую, що з нами у цій студії Оксана Сашенко, дитяча та сімейна психологиня. Наразі у нас рубрика «Спорттайм». Будемо робити такий бадьорий ранковий розігрів, щоб привести себе трішки до тями і в тонус своє тіло перед новим днем, тому долучайтеся.